Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про бота, в якому можна купляти криптовалюту на невеликі суми. Досить часто ми мінтимо різні NFT, беремо участь у тестнетах і там нам потрібні різні токени для плати за газ. Виводити з біржі 5 або 10 доларів немає сенсу, так як плата за газ здебільшого складає декілька центів. Тому я користуюсь телеграм-ботом і вам також раджу його спробувати. Посилання на бота я залишу в описі під цим відео. Давайте тепер покажу, як купити в ньому криптовалюту. Як бачите, тут є дуже багато різних токенів в різних мережах, і це зручно. Спочатку вибираємо криптовалюту, яку вам потрібно. Я куплю Matic. Вводимо суму. Я для прикладу куплю 0,5. Тепер вводимо адресу гаманця, на який хочемо отримати. Вставили. Тут натискаємо «Погоджуюсь». В мене на балансі вже було 30 гривень, тому мені залишилось закинути лише 3 гривні. Вибираємо, через який банк будемо поповнювати, і перекидаємо кошти на цей номер карти. Поповнили і натискаємо «Я оплатив». Все, тепер очікуємо до 2 хвилин і криптовалюта буде на вашому гаманці. Ботом користуюсь я вже дуже давно. Все чітко працює і крипта завжди приходить. Дякую вам за перегляд цього короткого відео. Надіюсь, воно було для вас цікавим і пізнавальним. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових відео.